Слава Богу, дорога церква, слава Богу, брати і сестри. Сьогодні я хотів би розмірковувати з вами на тему міцності віри. Кожний предмет в цьому світі, в матеріальному світі, має свою міць. Хтось піддається впливу, а хтось стає як твердий, як стіна, як камінь. Да? І ми маємо багато прикладів, коли люди впроваджують ці матеріали в своєму повсякчасному житті. Но я хотів би торкнутися того аспекту, що міцність має також і наша віра. Хоча ми не можемо її вимірити, але Слово Боже відкриває ці аспекти для нашого життя. І я хочу зачитати послання, перше післання апостола Петра, 5 вірш, 7, 5 розділ, 7, 10 вірш. Що каже Петро, звертаючись до нас? «Усяку журбу вашу покладіть на нього. Він піклується про вас. Будьте тверези, пильнуйте, бо противник ваш дьявол ходить, як рикаючий лев, що ричить і шукає, кого ж пожерти. Станьте проти нього міцною вірою, знаючи, що такі самі страждання трапляються з братами вашими в світі. Бог же всякої благодаті, який покликав нас у вічну славу свою во Христі Ісусі, сам по краткочасному стражданні вашому, нехай удосконалить вас, утвердить, зміцнить і зробить непохитними». Отакий відривок, і саме ми сьогодні порозмірковуємо над міцністю віри, до чого закликає нас Петро. А Петро був тим апостолом, який звався, як ми пам'ятаємо, ти камінь будеш називатися Петром, да, і на цьому камні я побудую церкву. І саме через апостола Петра Господь звертається до нас, що коли ми проходимо випробування, коли ми проходимо часи журби, а саме в такі часи ми сьогодні живемо, вокруг нас іде війна, ми саме є тими, хто переживають обстріли, хто сьогодні переживає ті, мабуть, якісь такі думки, які йдуть, вони є негативні, які часи у когось хтось рідний, хтось близький там захищає нашу батьківщину, нашу землю від цих ворогів, від цієї навали. І це дійсно часи журби. І саме Господь хоче, щоб ми налагоджували оці стосунки. І Він каже, що усяку журбу свою покладіть на нього. Він дає нам вихід із наших переживань, із наших міркувань, із наших страждань. Він каже, покладіть все це на нього. Як ми можемо покласти всі ці роздуми, всі ці думки, всі ці переживання, всю цю скорботу? Коли ми звертаємось до Нього, коли ми в молитві шукаємо лиця Божого, коли ми беремо Слово Боже і розмірковуємо над ним, коли ми йдемо до церкви, де є брати, де є сестри, які можуть трошки потішити нас словом, помолитися, підбадьорити нас і покласти оцю надію саме на Ісуса Христа, який постраждав за наші гріхи. Ми можемо розмірковувати над Його любов'ю, над Його благістю, над Його милістю. І ми саме це покладаємо на Нього. І Бог відповідає нам, бо Він піклується про нас. Бо Він піклується про нас. І з яким серцем ми повинні приходити до Господа, з яким серцем ми приходимо до молитви. І Він каже, будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш дьявол ходить, як лев, що ричить і шукає, кого пожерти. Є сатана в цьому світі, є той, хто кидається, є той, хто хоче спугати, як цей лев рикаючий, хоче відволікти нас від пізнання Божого, відволікти нас від молитви, відволікти нас від спільності. І саме Бог попереджає нас, щоб ми були тверезі. Тверезі в тому смислі, що є такий закон християнської радості і християнської пильності, коли щоб ми були тверезими і пильними. І ми покладаємо свої турботи на Бога. І це зовсім не означає, щоб ми опускали руки, щоб ми нічого не робили. Ми працюємо, ми підтримуємо один одного, ми молимось і ми шукаємо лиця Господнього. І саме в Гефсиманському саду апостол Петро приходить йому на думку ці слова Христа, коли Він попросив їх бути пильними, підтримати його в молитві, і вони пішли на гору, він відійшов від них, молився, і це була така молитва, де він проходив страждання, що каплі поту стали, як кров у нього, у нього рвалися капіляри, і він просив Петра і ще братів, щоб вони молилися. Но коли він повернувся, вони спали. І саме Петро приводить цей приклад для нас, щоб ми були пильними і щоб ми дійсно підтримували один одного. І далі ми йдемо по по цим віршам, станьте проти нього міцною вірою. Тобто оця міцна віра повністю покладена на Ісуса Христа як Спасителя, як того, хто проводить нас, як того, хто дає нам Духа Святого, як того, хто відроджує нашу природу, нашу цілісність перед Богом, як того, хто дає нам благословіння. І от ця міцна віра, вона зміцняється завдяки тому, що ми звертаємось до Бога з нашими проханнями. І коли ми бачимо відповідь, це нас надихає. Коли ми бачимо, як Слово Боже діє, як всі ці Його слова, які слова підтримки, вони починають оживати в нашому житті, починаються виконуватись всі наші потреби, всі наші молитви. Ми розуміємо, що віра наша зміцняється. Ми вже розуміємо, це не просто якась душевна якась просто потреба. Ні, Бог приходить і в фізичному плані Він зцілює, і в душевному Він дає спокій і свій мир, і в духовному Він відроджує нашу душу для нової спільноти. Він дає нам думки, Він дає нам слово, і це дуже благословенно. І також, бо Бог всякої благодаті, благодать – це незаслугована милість. І саме Бог хоче через свою любов і свою благодать відродити нас не по нашим заслугам, а по нашому бажанню шукати і пізнавати Господа, який покликав нас у вічну славу. Тобто слава вся належить нашому Господу Ісусу Христу. І коли ми разом спілкуємось, коли ми разом приходимо на богослужіння, ми прославляємо нашого Господа нашими устами, нашими серцями, нашими молитвами, розміркуванням над Словом, і ми прославляємо нашого Господу. І Він розуміє про наші ці всі випробування і наші страждання. І Він використовує нашу прихильність, наше бажання чути Його Слово. Він укріпляє, затверджує, Він удосконалює нас кожного дня, Він утверждає нас, Він зміцнює і робить непохитними, непохитними в вірі. І саме через це, коли ми маємо оці стосунки, ми маємо оцю благодать бути непохитними в нашій вірі. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб це слово, щоб ми не забували, які б етапи життя ми сьогодні б не проходили. Це те журба, це те скорб, це якісь страждання, як пишеться тут. Апостол Петро і Господь закликають нас в тому, щоб ми приходили до Нього з чистим серцем, і Він удосконалить нас, Він утвердить нас, зміцнить і зробить непохитними. Тому я все це бажаю вам, щоб ми були непохитними в нашій вірі в Ісуса Христа, який має всю славу і всю подяку. Нехай Господь кожного з вас благословить.